Доброго дня, шановні! Ось зібрала перший урожай такий масовий, тому що їмо вже давно, а так масово зібрати на переробку, то це вже перший такий полумисок. Так, оце. Бачите, різні, смачні. Тільки ось оці дрібненькі, що я попутала, думала, санька, вони якісь різні-різні такі і дрібонькі. От, а це ще поряд поставила насіння зібрати. Бачите, це в кульочках, у цих зіп-пакетиках так окремо, там назва написана. І ось, бачите, який він гарний. Але відпав. Я його не зривала, він відпав, я його положила, щоб він дозрів. Мені шкода, це відпав зі, на вулиці. Ось, а цей відпав. Ось, ладно, я так кульочку, я тут назву написала. А цей відпав у теплиці. Ось він зараз. О, відірвала. Теж, бачите, якісь. Вони різні, я думаю, але в той же час якось і схожі. Ну, та але подивимося, хай дозріває, побачимо, який гарний. От. Так що, ось так. Це такий, то чи їсти, чи, чи оце, оце один на вулиці був, я його зняла. Не знаю, який сорт, чи це золоті купола, чи це... Ну, опишу його і хай буде для себе. Це дрібонькі такі, я не знаю, чи це ерос, чи це... Ну, не ноги, не знаю, який це сорт є. І такі рози. І оце перчик каєн. Він дозріває, один щось такий не дуже, я обірвала, думаю, хай буде приперчити душу. Це гострий перець. Ось так що початок поставлений. Гарного дня вам!